Дорогі друзі, всім доброї ночі або ж навіть уже добрий ранок. Ми з вами знаходимося на Естадіо Насьональ Хосе Діас, де Перу прийматиме в Лімі у столиці своєї країни Аргентину у рамках четвертого туру кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року у південноамериканському регіоні. І сьогодні команда Хуана Рейносо прийматиме підопічних Ліонеля Скалоні. Саме збірну Аргентини, яка є чинним чемпіоном світу. І одразу перейдімо до гімнів обох країн. Сьогодні буде дуже запеклий поєдинок, дуже важливий для Перу. Ми бачимо, як підготувалися місцеві вболівальники. Аргентина не програє Перу на виїзді з 1985 року. Ліонель Мессі отримав передачу. Мессі, удар від нього з далекої дистанції. М'яч пролітає поруч із воротами. Педро Гальєсе, здається, що контролював ситуацію. Голкіпер, який 101-й матч сьогодні проводить за збірну Перу. І йому необхідно зробити усе, аби уникнути небезпеки від того самого Ліонеля Мессі. Ліонель Скалоні. Хуан Рейносо, емоційний головний тренер, який... Ось Ліонель Мессі, шанс для нього стати одноосібно найкращим бомбардиром в історії кваліфікацій у Південній Америці до чемпіонату світу. Наразі у нього та Луїса Суареса по 29 голів. Мессі пробиває. Мессі! Забирає м'яч Педро Гальєсе. Перший іспит сьогодні Гальєсе склав на відмінно. Зараз побачимо штрафний від Перу. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах навіть відбувся, але м'яч пролітає все-таки повз ворота. Пробив щойно Луїс Абрам. Центральний захисник підключився до цього навісу. Луїс Абрам, який 39-й матч сьогодні проводить. Його колега, до речі, по обороні Андерсон Санта-Марія. Наразі штрафний для Перу. Удар по воротах, який сильнючий. Добивання має бути, але все ж цю можливість в останню мить заблокували аргентинці. До того ж, здіймає прапорець догори помічник Хесуса Валенсуели Саеса. Сигналізує про те, що у цій ситуації було положення поза грою у Пауло Гереро.
Хочеться грати з м'ячем, але з Аргентиною це дуже мало ймовірно. Удар, який небезпечний, м'яч ледь не опускається під поперечку. Ось це гарна спроба. Ось тут Паоло Гереро доводить. Як же так, що немає ударів? Ось, будь ласка. Ледь шанс з'явився. Він був дуже близьким, щоб закинути за комірець Еміліано Мартінесу, який залишив свої ворота. Тягнувся як міг, але все ж таки не торкався м'яча Еміліано Мартінес. Але видно, що не вперше намагається так перехоплювати м'яч, кусати суперника десь на перетині третин, залишати при цьому велику кількість гравців позаду. Так само, як це робить зараз Аргентина. І відкриває при цьому рахунок. Ліонель Мессі стає одноосібним найкращим бомбардиром в історії кваліфікації до чемпіонату світу саме у південноамериканському регіоні. Ось тут Паоло Гереро віддавав пас на набігаючого паралельним курсом партнера. Перехопили цю передачу. Далі вже Хуліан Альварес обігрався з партнером, обігрався з Енсо Фернандесом. Передача ліворуч, простріл на Мессі. І Мессі у підсумку робить рахунок 1-0. І тричі у 98-му, 2002 та 2014 році. Але цікаво, що і в першому, і в третьому випадку Бразилія не брала участь. Мессі, удар від нього, і це дубль. Ліонель Мессі робить рахунок 2-0 на 42-й хвилині. І це вже заявка на дуже впевнену перевагу, на ймовірні три очки. Одразу всі фотографи там збігаються. Прапори не лише Аргентини, а й Ізраїлю можна побачити на трибунах Естадіо Насьональ Хосе Діас. Для Ліонеля Скалоні це певний момент заспокоєння. Я думаю, по губах того добродія, який щойно так здійняв руки догори, можна було прочитати і зрозуміти, що саме він вигукує. Навіть, здається, прямо зараз на трибунах можна було це почути. А нам ще показують момент з точки зору можливого офсайду у Енсо Фернандеса. Хуліан Альварес, як він залишив м'яч на Мессі, і той низом точно пробив недосяжно для Педро Гальєса, як і у першому ударі, так і у другому. Ця арена відома не лише у Лімі, не лише в Перу, а й далеко за межами цієї країни. М'яч у штрафному майданчику, удар, але м'яч пролітає повз ворота. Шанс дуже непоганий у Представника господарів для того, щоб забити. В центр передача. Складно зв'язати комбінацію аргентинцям, але все ж таки вони залишаються з м'ячем. Мессі у штрафному. Мессі скидає під удар, але чудовий пас, проте пробити не вдалося. Ніколас Гонсалес, простріл, йо, Мессі добивання, чи немає офсайду? А здається, що немає. Принаймні, поки його не фіксують. Не одразу почали святкувати, тому що справді очікували, що має бути положення поза грою. Ну, принаймні, поки що його не зафіксували. І станом на зараз можемо констатувати, що Аргентина веде в рахунку 3-0. Але ще потрібно переглянути відеоповтор. ВАР зараз має встановити остаточно, чи було там положення поза грою у Ліонеля Мессі. Вже тривають консультації. Ми би хотіли переглянути повтор, щоб пересвідчитися. Як це може бути інакше? Але тут ще такий момент. Чи віддавав цю передачу Альварес, а не Альварес виконував пас. Мимовільна передача була від захисника. Дотик до м'яча був саме від нього. Не від Хуліана Альвареса. Але все-таки це положення поза грою. Щойно пас вперед на Хуліана Альвареса та й на Мессі. Є підключення ліворуч від Ніколаса Гонсалеса. Гонсалес повертає в дотик. Мессі пробиває якимось дивовижним чином. Парирував цей м'яч Педро Гальєсе. Підставив лише коліна, а потім Мессі фолить. Ось тут бачимо, проти Ренато Тапії чіпляється. Мессі, удар від нього, пролітає м'яч повз ворота. Але тут навіть сейв був у Педро Гальєсе, вказує на кутовий прапорець Хесус Валенсуела Саес, що це має бути саме корнер. Сказав, що дуже добре грають вдома, дуже зіграні, і зараз мають дуже небезпечний момент до того ж. Але немає найголовнішого для Хуана Рейносо, щоб було бодай чим відповідати журналістам на прес-конференції щодо знову питань про кількість, про якість ударів. Вибіг уболівальник на футбольне поле. Хуан Рейносо це все сприймає з посмішкою, чи не вперше він так хоча б трохи усміхнувся. Дуже палкі вболівальники сьогодні на Естадіо Насьонал Хосе Діас. І знову-таки чимало перуанців підтримують збірну Аргентини.
Тож готуємося до того, що гра буде відновлена. Так воно і є. Ренато Тапія віддав передачу ліворуч. От сьогодні, як Тапія увійшов у гру, справді сподобалося. І тут лунає фінальний свисток. 2-0 на користь Аргентини завдяки дублю Ліонеля Мессі. Друзі, на цьому все. Для вас цей матч коментував Віталій Кравченко. Дякую вам за увагу, колегам. Дякую за роботу. І найвеличніша подяка, безумовно, нашим великим героям, нашим силам оборони і безпеки, захисникам і захисницям.